Знаєте, у нашому суспільстві є така тенденція до знецінювання своїх почуттів та переживань. І знаєте, як воно проявляється? От, до прикладу, ви чимось засмучені, у вас поганий настрій, чимось розчаровані. Ось так, що вам прям хочеться плакати, себе пожаліти. І знаєте, що ви в той момент говорите? Тоді ви говорите: та я розумію, що моя проблема – це не найбільша проблема в житті, і взагалі це такий дріб'язок порівняно з тим, які дійсно в людей бувають проблеми. Потім ви собі кажете, а може це взагалі не проблема, і в кінечному результаті ви приходите до висновку, що все, точно, я це все собі накрутила. І що тут виходить? Ви знецінили свої почуття та переживання, не дали собі їх прожити, а просто десь закопали глибоко-глибоко в себе всередині. Але повірте, рано чи пізно ці непрожиті закопані емоції настане час і накриють вас з новою силою. А звісно, це зовсім непоганий варіант розглядати свої проблеми масштабно і розуміти, що дійсно це все не кінець світу, що, можливо, в інших людей справді є такі проблеми, які вже просто неможливо вирішити. Але при цьому масштабному розгляді не можна ніколи знецінювати своє почуття та переживання. Пам'ятайте про це.